На ваших екранах. Досягнення бригади – це сотні знищених цілей та прориви на складних ділянках фронту від Херсона до Донеччини. Ще раз, ось ку ар-код, який ви маєте на своїх екранах. Відкривайте камеру, переходьте за посиланням та цікавтеся. Ну і переходимо до розмови із паном Тарасом. Напередодні на Новопавлівському напрямку російські війська здійснили двадцять чотири атаки. Про це повідомили у Генштабі. Тим часом Deep State назвав цей напрямок найбільш проблемною ділянкою фронту. Аналітики зазначають, що у вересні темпи окупації впали майже вдвічі. Росіяни змогли захопити майже двісті шістдесят квадратних кілометрів, на сорок чотири відсотки менше території, ніж у серпні. За їх даними, ворог зайняв чотири сотих відсотка від усієї площі країни, і тепер загальний показник становить дев'ятнадцять цілих чотири сотих процента. Але намагаються, пане Тарасе, як ми розуміємо, атаки продовжуються, і хочеться у вас в першу чергу про інтенсивність запитати, чи бачите намагання рухатися далі з боку російських окупантів, і чи можете оцінити перспективу в цьому плані ворога?
Ну так, намагання бачимо кожного дня, тобто ворог намагається лізти, але вже не так інтенсивно, як це було, скажімо, там кілька місяців тому. Інтенсивність дещо знизилася, можу говорити за ділянку фронту в зоні відповідальності нашої бригади. Можна говорити про те, що вдалося зараз стабілізувати її, тобто ворог намагається, але просування успіхів у нього немає. Натомість ворог нарощує, нарощує удари дронами, нарощує активність дронів. Зараз уже дуже складно є пересуватися в нашому такому відносному тилу, тобто там кілометрів десять-п'ятнадцять від лінії фронту. Це є така зона, де ну, будь-яка автівка, будь-яка рухома, рухомий об'єкт взагалі він буде уражений ну, майже, майже точно, тобто потрібно рухатись дуже швидко, максимально непомітно. В цьому плані ворог тільки нарощує свої зусилля. Щодо штурмів, зараз уже не так активно, тобто там на день може бути один, максимум два якихось таких спроби. Застосовують вони тактику, як завжди, вже, мабуть, вони протягом всього літа її застосовували. Тактика малих груп, тобто по двоє, навіть дуже рідко по троє буває, тобто максимум по двоє. Вони рухаються через там якісь посадки, через якісь ярки, тобто намагаються непомітно пробратися до нашої піхоти. Зазвичай наші дронарі знищують їх ще на підході, не дають їм дістатися до піхотних позицій, от, але вони не зупиняють цих спроб.
Ще хочеться більш конкретніше з вами обговорити дрони і можливості дронів. Можливості F P V-дронів лише починають відкриватися, вони будуть еволюціонувати. Про це в інтерв'ю для Новини Лайв заявив начальник штабу чотириста двадцять першого окремого батальйону безпілотних систем «Сапсан» Олег Козлов. Він розповів, що безпілотник залишається одним із найдинамічніших напрямків розвитку цієї війни. Давайте почуємо.
Я думаю, що є досить великий ще коридор можливостей, особливо по напрямку F P V дронів. Це взагалі там море, в якому можна досить багато чого знайти. Дрони точно будуть еволюціонувати, вони будуть реагувати на ситуації, які будуть виникати, на протидії ворога. Ніхто не знає, якими вони стануть там через декілька років.
А чи можете ви спрогнозувати, якими можливостями через декілька років можуть славитися дрони F P V, наприклад? Чи можемо ми, не знаю, припустити собі таку думку, що, наприклад, за декілька років, ну, будемо сподіватися, що ця війна буде завершена, але за декілька років дійдуть технології до того стану, що взагалі не буде війни, в якій буде брати участь людина на полі бою, а буде людина, наприклад, оператор того самого Б П Л А, який буде сидіти в комфортному якомусь місці, затишному, тихому, і лише спрямовувати ці дрони F P V на противника.
Та, Тарас Мишак з нами на прямому зв'язку перебуває.
Пане Тарасе,
Ми в прямому ефірі працюємо і зараз постараємося поновити зв'язок. Ми розуміємо, що пан Тарас у польових умовах до нас вмикається. Чи чуєте зараз нас, пане Тарас?
Так, зараз, зараз чую нормально, так,
чи
Будь ласка.
це там неважливо.
чули ви поставлення мого питання? Підкажіть, будь ласка, пане Тарасе.
Та-та, я, я чув запитання, та, зараз...
Тоді, будь ласка, відповідайте.
Угу. Е, так, ну, насправді дрони дійсно розвиваються, їхня, от, ну, я думаю, всі чули про цю операцію нашої бригади, яка нещодавно сталася, буквально позавчора, еф пі ві-дроном за там тридцять тисяч гривень. Е, бійці першого батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» нашої бригади уразили вертольот російський, який коштує там від шести до п'ятнадцяти мільйонів доларів. Тобто, дійсно, дрони насправді розвиваються, ну, постійно і розвиваються пілоти, які ними керують. Ну, ця війна потребує такої адаптивності, потребує якихось постійних винаходів нових технічних рішень для того, щоб здобувати перевагу над ворогом. От, і, на щастя, нам вдається знаходити такі рішення. Щодо того, чи замінить дрон людину на полі бою, ну, звичайно, до цього варто прагнути, до цього варто йти, тому що життя людини – це безцінна річ, і, ну, це, звичайно, скільки би не коштував той дрон, він все одно не коштує так, як життя людини, і нехай краще знищують там дрони і ризикують дрони, ніж, ніж це будуть люди. Але, ну, наразі поки що, звичайно, все ж таки та територія вважається е, якби нашою на картах і на різноманітних, ну, тобто доповідях, і взагалі е, вона вважається нашою тільки якщо там стоїть нога українського піхотинця. Е, ну, чи буде це змінюватися? Я сподіваюся, що буде, але зараз прогнозувати на декілька років це є марна справа, тому що е, ситуація дуже динамічна, буквально там місяць-два може змінитися все, і е, прогнозувати на такий довгий період це дуже складно.
Пане Тарасе, наостанок ще питання. У вас неймовірно світлі очі. Ще раз дякуємо за вашу службу. І як ви тримаєтесь? Що дає вам можливості навіть з посміхненим таким виразом обличчя сьогодні включатися в новини лайв?
Е, ну, що дає можливість, я хочу сказати, що дає можливість це спілкування з хлопцями, з побратимами в нашій бригаді, які кожного дня наближають перемогу, кожного дня роблять войові, вольові е, рішення. Тобто е, це дійсно герої, які е, ну, надихають. І е, я хочу сказати, що підтримуйте сили оборони, долучайтесь до сил оборони, тому що ну, ніхто крім нас нам не допоможе.
Тут дуже доречно згадати про те, що у наших глядачів є чудова можливість долучитися до п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем, першої в Україні, яка веде війну з неба. Дізнатися про вакансії та заповнити заявку можна на сайті бригади за ку ар кодом на ваших екранах. Досягнення бригади – це сотні знищених цілей та прориви на складних ділянках фронту від Херсона до Донеччини. Ну і те, про що зазначив сам пан Тарас, ну, історичні події трапляються за участю бійців бригади, та збиття відносно маловартісним дроном, а максимально дороговартісного гелікоптера воздушно-космічних військ та Російської Федерації. Це відео бачили всі, я впевнений, дуже популярно, і я б, знаєте, взагалі з великим задоволенням хотів би транслювати подібне і в Росії. Можливо, до них щось таке і дійде, якщо побачать. Та? Вам дякуємо за комунікацію, пане Тарасе, за те, що знайшли можливість долучитися, за вашу службу. І ще раз принагідно вітаємо вас зі святом захисників та захисниць України. Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікацій п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка, з нами був на прямому зв'язку. Повертаємося до студії. Тут Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати. З вами далі знову ж таки про гроші, про економіку цієї війни.
Мені приємно, що я глядачів асоціююся з грошима.
Ну, а це, знаєте, на вас подивитися, чи така асоціація просто так і виникає.
Ну, тоді, як колись, колись був, знаєте, новини пам'ятаєте, батьки ваші пам'ятають, був такий Алан Чумак,
Гарно виглядаєте, пане Михайло.
Так.
який руками води віддавав установку на добро.
Так.
То, то я теж так.
Типу Кашпіровського, так?
Ті, да.
Дайте установку на добро і на гроші нашим глядачам.
То, то я, ні, я даю установку глядачам нашого каналу на гроші, щоб вони гарно заробили.
Ой, дякуємо дуже. Ну і е, принагідно додамо трошки інформації по грошам так само.
Понад третину податків у першому півріччі забезпечила переробна промисловість та торгівля України. Про це повідомила Державна податкова служба. Так, у січні-серпні підприємства переробної промисловості сплатили до державного бюджету більше як сімнадцять і п'ять відсотків від всіх надходжень податків, зборів та платежів. А от оптова і роздрібна торгівля понад шістнадцять з половиною відсотків.
Однак у дві тисячі двадцять четвертому річне зростання промислового виробництва сповільнилося, а в кінці року було зафіксовано падіння. Найбільше зросли металургія та видобуток руд, тоді як машинобудування, хімія та автопром продовжували е, скорочення. За даними Держстату, промвиробництво зросло на три цілих шість десятих відсотка, що значно менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, коли приріст становив шість цілих вісім десятих відсотка.
Ну і варто зауважити, українська промисловість зазнала значних втрат від початку повномасштабного вторгнення з падінням виробництва на понад третину за перший рік війни, значними збитками в металургічній галузі та руйнуванням активів. Ну і найбільших втрат зазнала металургія, де виробництво сталі скоротилося на три з половиною, в три з половиною рази. Ну а також аграрний сектор через замінування площ та втрату інфраструктури. Де зараз Україна знаходиться, і давайте навіть не так, в якому стані українська промисловість? Ми розуміємо, що є в нас окуповані території, де була зосереджена міць української промисловості, і розуміємо, що поки що так і є. Де ми зараз знаходимося? Знаєте так, пацієнт скоріше живий, ніж мертвий, чи як?
Тут як подивитися на пацієнта. А от е, дуже часто журналісти і деякі експерти оцінюють стан економіки по довоєнним лекалам.
Угу.
Я кажу так, що от було отак, а тепер отак. Я взагалі до статистики відношуся з повагою, знав багатьох керівників статистичного відомства, але вони не дають запитання на одну відповідь. От ми з вами перед цим говорили про те, що випускаємо мільйон дронів в рік.
Так.
Виходимо на два мільйони. Вони йдуть в статистику промислового виробництва.
Це ж не продаж, та, це не, не додана вартість і так далі.
Це ж, це ж
Це все знищується на фронтах, я розумію, про що.
так.
Розумієте?
Угу.
Тобто ми повинні зрозуміти, ото, що було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ото воно там і лишилось.
Це мирна держава.
У нас, да, то була мирна економіка, мирна економічна модель.
Угу.
Зараз у нас, як би там можна вести дискусію, але мілітаризована економіка, яка працює на війну.
Угу.
Угу.
Заробляє хто? Той, хто працює на війну. Це мене дуже тішить, що у нас добре працює переробна промисловість. Гірше було б, якби тільки була сировина.
З одної сторони, не падає то, що торгівля показує про те, що йде плюс. Чому йде плюс? Бо військові платять зарплати, платять зарплати військовим, притом платять зарплати, які в мирний час не платили.
Угу.
Давайте скажемо так, що сто тисяч гривнів до війни було заробляли дуже обмежене коло людей.
Але не всі військові цю цифру отримують.
Не всі, але певна частина платить.
І у нас був Андрій Ковальов на початку нашого ефіру, який сказав, що насправді військові не отримували індексацію за всі роки повномасштабного вторгнення.
Дивіться, ми, ми не це дивимося. Ми дивимося про те, що рівень, рівень виріс.
Рівень.
А у нас офіційна зараз середня зарплата, по-моєму, двадцять вісім тисяч. В Києві трошки вище вона завжди була.
Угу.
Але на військових промислових підприємствах платять більше. Платять і сорок, п'ятдесят, і шістдесят тисяч.
Угу.
Притом ми не говоримо за керівників, ми говоримо за висококваліфікованих фахівців.
Угу.
Тому що збирати дрон студента не посадиш. Да? Тобто повинна бути людина, як мінімум, коледж закінчить. Так само, як у нас вже до війни була ситуація, що комбайнер уже не дядько по так руки в маслі і у мастилі, так, і з гаєчним ключом. А вже повинна бути людина технічного освіту, бо комбайн і трактор, так як і танк, це складний технологічний виріб, комп'ютеризований.
Угу.
Угу.
Тому а, давати зараз оцінку, а, жива у нас економіка чи не жива, якщо ми з вами тут сидимо, світло горить, магазини працюють, тролейбуси ходять, Б П Л А випускають, то вона жива.
Жива.
Дай Бог здоров'я, пане Михайло.
Дай Бог здоров'я нашій економіці і вам так само, пане Михайло.
Дуже... І вам, безумовно.
Так.
Дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати, у цей святковий день з нами спілкувався про гроші, економіку та трішечки про історію. Про це завжди з вами цікаво поговорити, пане Михайло. Ну і ми рухаємося далі, а знову ж таки пригадуючи, чому цей день називаємо святковим. День захисника та захисниці. Україна і надалі мужньо відстоює свою свободу та незалежність на полі бою. Наші військові щодня тримають лінію фронту та ризикують власним життям заради свободи. Останнім часом Збройні сили досягли вагомих результатів, зміцнили оборону, здійснили несподівані для ворога прориви та продовжили модернізувати озброєння. Новини Лайв зібрали ключові події з фронту, які вплинули на перебіг війни. Давайте згадаємо їх разом.
Минув рік, сповнений випробувань і героїзму. Українські воїни, мов тихі вітри, на полі бою несуть світло на фронт, перемагаючи темряву агресії. Кожна відвойована позиція, кожен удар безпілотника, кожен снаряд, випущений з власного виробництва, стає символом незламності. Цей рік – рік перемог, рік здобутків, рік, коли Збройні сили України довели: сила народу вимірюється не лише числом, а й відвагою і серцем, що б'ється за свободу.
шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України розпочали наступ на Курську область Р Ф. Військові просунулися на десять кілометрів у глиб території противника, захопили понад тисячу триста кілометрів квадратних, зокрема місто Суджа, важливий вузол експорту газу для російського транссибірського трубопроводу. Було створено військову адміністрацію, і українські війська продовжують утримувати позиції.
Ми принесли війну на територію держави-агресора і досі ми діємо на її території. Ми довели, коли багато хто говорив про глухий кут та розчарувався в Україні, ми довели, що українці вміють діяти правильно. І ми довели, що багато російських погроз були блефом.
Якщо Курська операція стала прикладом впевненого наступу та контролю території, то на Покровському напрямку українські війська зіткнулися з серйозними випробуваннями. Ворог намагався створити напівкотел, щоб оточити підрозділи і прорвати оборону. Проте Зе Ес У швидко стабілізували фронт та утримали стратегічні позиції. Цей успіх продемонстрував здатність українських військ діяти рішуче навіть у критичних умовах. Український оборонно-промисловий комплекс за останній рік значно посилився. Вітчизняні заводи виробляють боєприпаси, техніку та безпілотники, зокрема для еф пі ві-дронів. Завдяки цьому Україна зменшила залежність від імпорту та забезпечила фронт необхідними ресурсами.
Робимо все, щоб Збройні сили сьогодні були максимально забезпечені, максимально е, поставлено все необхідне. Не тільки е, озброєння і боєприпаси, але також е, і автомобільна техніка, і інші засоби, РЕБ, безпілотники, запчастини, ремонтні програми. Все це сьогодні також може вироблятись в Україні, і це один з елементів певної мотивації.
Безпілотники стали справжньою силою української армії, змінюючи хід боїв. еф пі ві-дрони та інші сучасні безпілотні системи знищили тисячі ворожих цілей, включно з танками та бронетехнікою, ставши символом високої точності та швидкості. Ці досягнення стали можливими завдяки розвитку вітчизняного О Пе Ка та високій кваліфікації операторів.
Міноборони зараз активно проводить випробування нових виробів і доволі швидко ставить на озброєння боєприпаси для дронів. Почалась системна контрактація. Боєприпаси для дронів мають вироблятись в заводських умовах, а не в окопах. І заводи до цього готові. Олександр Камишин, екс-міністр з питань стратегічних галузей промисловості.
Потужний удар по інфраструктурі – це ще один приклад високоточної роботи українських сил. Цього разу було припинено перекачку нафти значним маршрутом.
Курська операція, потужна внутрішня оборонна база, ефективні дрони і навіть атака на нафтову інфраструктуру. Усе це демонструє, що Україна гнучка, технологічна і небезпечно ефективна. Армія крокує до перемоги.
Армія крокує до перемоги, і ми вдячні за ці кроки, тому що саме завдяки цим крокам ми прокидаємося в наших ліжках в безпеці під мирним, майже мирним небом, якщо б не повітряні тривоги. І тут так само варто зазначити і нагадати про повітряні тривоги, коли вони лунають, ви маєте розуміти, що ваша відповідальність за вашу безпеку лежить перш за все на вас. Переходьте в безпечні місця. Ну і сьогодні весь наш ефір присвячений Дню захисника і захисниці України. Всі теми обговорюємо крізь призму проблематики і викликів, які зараз стоять перед нашою українською армією. Про що далі будемо говорити? Давайте подивимось.
На захисті свободи Україна відзначає День захисника і захисниці. Мільйони українців дякують військовим Збройних сил, добровольчих формувань, сил оборони та безпеки, а також усім, хто наближає нашу перемогу. Привітав героїв і президент Зеленський, зазначивши, що Україна пережила усіх, хто хотів її знищити. Дякуємо за силу, мужність і любов до батьківщини. Теорія війни. Трамп знову заявив, що розчарований Путіним та назвав його паперовим тигром. Окрім того, президент США висунув свою теорію щодо причин повномасштабного вторгнення Росії до України. Мовляв, рішення Путіна було спровоковано хаотичним виведенням американських військ з Афганістану. Що криється за глибоким розчаруванням Трампа та чи досі голова Білого дому знає, як завершити цю війну? На межі катастрофи. Сім днів триває аварійна ситуація на ЗАЕС. Україна і Є С б'ють на сполох через ризик ядерної небезпеки. Станція працює нині на генераторах. Наскільки вистачить дизпалива, невідомо. Чи здатен світ зупинити зухвалість Кремля та наскільки близькі перспективи повернути АЕС під контроль України?
Власне, про таке і не тільки далі будемо спілкуватися з нашим наступним гостем. Це Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Збройних сил України. Просто зараз з нами не на прямому зв'язку, як зазвичай, а у студії День.LIVE. Пане Денисе, неймовірно раді вас бачити. Вітаємо вас з професійним святом Дня захисників та захисниць України. Дякуємо вам за вашу службу. Тут можна довго говорити, але словами не виразиш нашої вдячності. Слава Україні!
Героям слава! І всіх вітаю з покровами, тому що це наш Також великий праздник, велике свято.
Пане Денисе, ми сьогодні на голосування поставили питання, чи мають бути обов'язкові квоти для військових у майбутніх виборах. Я нагадую нашим глядачам це запитання та пропоную три варіанти відповіді. Так, у кожному органі мають бути військові. Ні, важливі компетенції, а не служба. І три, третій варіант – можна створити дорадчі ради. Тут не лише про квоти, про привілегії, мені здається, і про вдячність не лише на словах. Дуже запам'ятався наш з вами ефір, де ви сказали, що кожен військовий, який демобілізується, буде йти з армії, має йти мільйонером. І я б не сказав би, що це щось крамольне, щось таке страшне, але впевнений, що багато кого це здивувало, тому що в нашій державі, мені так видається, на рівні народу сформувалася думка, якщо ти етична людина, якщо ти моральна людина, ти не маєш думати про гроші. Якщо ти пішов воювати, в першу чергу, звісно ж, батьківщина, гроші – це третє, четверте, п'яте, десяте питання. У вас думка, яка з моєї, до речі, також співзвучна, має бути чітке вираження вдячності не лише на словах. І тут також про квоти стосовно майбутніх виборів. Що скажете про це?
По-перше, я давав концепцію мотивації.
Так.
Вона була більш розширена, але фінансова мотивація, як на мій погляд, зараз має домінуючий фактор. Саме фінансова мотивація, тому що всі, хто хотів воювати і пішов, хто з двадцять чотирнадцять, хто з двадцять два, всі вже або виснажені, або вже не в строю через поранення, або вже, ну, ну, все, ну скільки років можна воювати.
Угу.
Uh-huh. Тобто зараз ми бачимо спад мотивації, спад мобілізації, тобто потенційний ресурс людей, які готові замінити нас і стати в стрій, зараз дуже, дуже низький. Тому фінансова мотивація є ключовою. І про те, що військовослужбовці, які безпосередньо, акцентую увагу, перебували на лінії боєзіткнення, я був би радий, щоб вони стали мільйонерами, я казав саме в розрізі мотивації за знищення ворога і знищення техніки. Тобто у нас на сьогоднішній день існує так називаема таблиця Є-балів. Uh-huh. Це електронний